Так що можна рахувати, що він відлучений. Терпіти він і того, і того не може, да?
Чесно, я трошки в шоці.
Я хочу щось може показати. Всім добрий ранок. Ну як добрий ранок?
На.
Вже ж не ранок. Ми проснулися з давнього сну.
Лиш ні.
Тато приїхав з роботи. Хочеш котлету? Адам накинувся на їжу. Давай я, я йому підігрію.
На котлет.
Ми їмо гречку з котлетами. Ми просто, знаєте, ми не то що ліниві. Ми просто відучаємо Адама від маминої ціці. І в нас вже одну ніч він спав без неї. Получається, поза минулої ночі він був голодний. Та, в принципі, не так, що й там і голодний. Але він просто встав і плакав без перестанку. Через кожних дві години дай мама ціці. Я пішла на кухню, психанула. Через три години після того. Нагодувала його в п'ять ранку яйцем вареним, і потім ще він закусив йогуртом. Коротше, те, що на кухні було. І він заспокоївся і заснув. Я вже вчора на вечір солила. Він потім вже сам казав фу. Тітя, фу. І сьогодні вдень, до речі, він заснув взагалі без тітки, без колисання. Мені дуже хочеться, щоб ми його не тільки відучили від, від тітки, а і відучили його разом від колисань. Тому що в мене за Лукою руки були всі. Що? Ти ховаєшся? Руки всі були в мозолях. Того ж я колисала Луку. Він вставав і казав, колиши мене. Вже, в принципі, одна з половиною ніч. Вже от два денних сна, що він засинав без ціці. Так що можна рахувати, що він відлучений. На рахунок того, чи прибуває в мене молоко, взагалі ні. Може, де граминка. Там ніби й воно було, те молоко. Але вже не так, як в перші місяці, були груди набряклі і так далі. Тобто я за Лукою, може, десь стіджувалася один раз через тиждень після того і все. Я думаю, за Адамом буде так само, тому що вже от я не годую два дні і пф, ноль. Нічого не набирається, груди м'які, нічого не болить. Вот. Ми маємо такі плани. Не знімали ми зранку відео, тому що такий був трохи день. Ми пішли на хату збирати з дітьми горіхи. Ми йшли вперед годину. Ми їли пончики годину, ще зайшли в магазин. І назад. Ми йшли, певно, більш ніж годину. Що цікавого в нас там не було. А зараз ми йдемо на хату, будемо там збирати горішки. Толік вже почав розгрібати яму, там, де був завалений льох, щоб туди викидати глину з кухні, де він риє ямку. І я хочу спекти такі сирні палички. Такі продаються вони в магазинах. Типу таке тісто, як на піцу, і зверху сиром потерте. Дуже вони мені класні, і діти, я думаю, будуть їсти, і Толіку на роботу можна щось таке дати, взяти. Якщо в мене буде натхнення, то я ще щось із солоденьке спечу або зроблю. Лишайтеся з нами на зв'язку зараз, щоб бачити, що ми будемо робити далі. Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Ку-ку!
Мам.
Що? Тоже мені ховатися чи ні? Тебе сховати, давай. Ми купили книжку Адамові нову. В Адама любов до книжок, і особливо до таких з малюнками.
Я з'їв дві миски.
Молодець. Але найбільша любов Адама – це ж, звісно, комбайни. Тут є сторінка про комбайни, трактори. Це він може читати вічно. Да, сину?
Ти можеш вічно це читати. Тут є лавета, яку він любить. Багато, коротше, класних сторінок. У нас такої серії є ще книжка отака, і він її теж любить. <laughs> Вже він. І ще в нас є третя книжка, отака. І він її теж обожає. В Луки була його книжка в цьому віці, що він її постійно одну ту саму гуртав. Це ферма з віконечками. А в цього чікі машини. Ти, ти несеш мені воду?
Да.
Ця дитина, молодець, з'їв дві миски гречки, з'їв котлетку. Молодчинка. Ми з Толіком взагалі різні люди. Нам з тобою не по путі. Молоко, хліб з медом. В житті ніколи я не їла. А в нього це триденне харчування. Ну ладно, перевищила. Вчора ти на ніч їв і сьогодні, да? А я їм те, що йому навіть в голову не вкладається, що його можна їсти. Салат з баклажана і з яйцем. І сирники з сметаною.
Мгм.
Терпіти він і того, і того не може, да? Що я?
Бреше не червоніє.
А що ти їси баклажану салат?
Нет.
Сирника одного з'їв?
Да.
Mm. Як в тебе день пройшов?
Гарно.
А в мене так, що я чуть з розуму не зійшла з тими дітьми. Дуже весело. Коротше, ладно, йдемо ми на хату.
Камера знімає тебе.
Камера не знімає мене.
Камера знімає.
М-м, я її виключила.
Подивись.
Хм. Получається, я мала купляти Адамові тапочки для хати, тому що підлога зараз вже холодна і часом вони пестиками стріляються, буває мокро на кухні, особливо завжди мокро. І я на гору полізла, достала їм, йому черевички такі, ну, типа тапочки для хати. Коротше, дивіться, отакі, вони ще, напевно, не знаю вже скільки їм років, дуже багато. Але вони, напевно, вже на нього маленькі. Ще отакі. І я думала, вони, ай, будуть великі на, на Адама. А вони якраз, вообще, ну там запасу буквально пів сантиметра, сантиметр. Адам, ти такий кльовий? В тапочках таких. Взагалі. А ще наша любов Ямаха. І ми любимо слухати на музику. А ще ми любимо робити отакі штуки. Ми прибрали, до речі, іграшки я розібрала повністю. Ну, правда, тут видно, да, що ми прибрали. Ну, цього всього має, не має бути, тому що тут а, це все з коробки. У нас тепер стоїть тільки одна коробочка, столик і все. А все інше ми перемістили сюди. І то це не все інше, тому що ми ще дуже багато сховали в коробки, замотали під ліжка. Стало справді більше місця. Я вже давно мала цим зайнятися. Тільки от треба зараз знов це все розгребти. І Адам просить йому взути е, ці такі тапочки з рожками.
Але ти такий гарний в цих тапочках. Розкажи, який ти вредний.
Піаніно видно сам.
Угу. Що ти ще зробив сьогодні сам погано?
Взяв.
Річарда палкою вдарив. Так? За те, що він пончика з'їв. Адамового. А я казала, палкою битись не можна ж, правда? Адам вже сам вдягається. Бо Лука пішов. Так, зварила я макарони. Зараз їх за маселком, сирком. Ще піджарю яєчко туди. І в лоточок візьму з собою туди на хату, того що Адам дуже погано поїв. І він по-любому захоче їсти. Вирішив Адам, що він хоче їсти вже. Побачив, що я роблю макарошки, кричить: дай. Да? Ну їж. На, значить, не будемо нічого з собою брати. Навіть його в крісло не саджу, хай вже їсть. Ах, люди, все падає, давай.
Попередні власники будинку казали, щоб ми зрізали старий горіх, який знаходиться на подвір'ї. А ми цього не зробили поки що. І не пошкодували. Під старим горіхом все всіяно горіхами, їх просто валом там, настільки багато, що Аня не встигає їх збирати і каже: Толік, допоможи мені збирати, тоді вже займайся своїми справами. У нас вже вся гора завалена горіхами, і це ми тільки частину зібрали, ми ще всі горіхи не збирали. Так, ще заходив сьогодні в А Т Б, взяв лопатку садову по акції за сорок гривень. Вони якраз розпродавали їх, і я забрав одну. Також рукавиці ще взяв мені і Ані робочі. Чесно, я трошки в шоці. двадцять п'ять гривень одна пара. Колись, я пам'ятаю, вони були по п'ять гривень. Сьогодні на порядку денному є деяка робота. Не знаю, чи ми встигнемо все зробити, але частково щось ми зробимо. І заодно ознайомимося з тим, що ми вже зробили. Лука, як завжди, за котами бігає. Ходить, тішиться ним. Всі вже зібрані, ми вже готові вирушати на нашу хату. Як ви думаєте, кого ми чекаємо? Правильно! Аню!
Нема що.
Ура!
Я хочу щось, може, показати. Я вам взагалі-то хотіла показати нашу обновочку. Ну, як мою. Я собі купила рюкзак. Розовенький такий, такий кльовенький. І взагалі він, він дуже, він дуже такий вмістительний, там багато всього влазить. Моє біле барахло — це вже просто він з першого курсу, а може ще того раніше, ще зі школи. Коротше, йому вже років десять точно, я з ним лазила. Там був вибір ще такий був чорний, теж кльовий. Але от мені захотілося чогось рожевого.
Ось ми вже в нашій хаті. І так, наша яма. Вовна. Одна глина. І тут ще одна проблема в нас появляється. Якщо чорнозем ми висипали в город, то глину ми не можемо вже висипати. Я пару тачок висипав, то получив пілюлей від Аньки, чому я висипаю глину в город. Тому нам прийдеться її висипати в інше місце. Зараз покажу куди. Наступний момент. Яма, там де був погреб, ми цеглу звозимо сюди. Зараз покажу, що за погреб. Тому, щоб нам продовжити копати яму, нам спочатку треба розчистити іншу яму, куди ми будемо викидати потім глину. А оце наша інша яма. Тут раніше був погреб, але потім сталася одна халепа. У нас тут є така штука, як ринва з будинку.
Вона підпирається тут палкою, далі трубою стікає вода туди. Ця палка обвалилася, і ринва впала. І вся вода текла сюди під стіну. Воно текло, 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 а потім обвалило стіну, і все це обвалилося разом з льохом, все впало на низ. Я вчора все це діло розгрібав, знайшов трошки цегли хорошої, то я цю цеглу зразу хочу повозити в хату до ями, щоб потім не треба було таскати, зразу там в мене була цегла, як треба буде мурувати, в мене вже все на місці є. Глину ми будемо возити сюди, тільки спочатку цілу цеглу перевозимо в хату. На городі нас, ну в садку, на полі, як хочемо сказати, були деякі оглубини, ось такі. Я сюди вивозив землю. А оце наша глина, вона тут геть не потрібна. І тут так само я також понакидав, не знаю, що з нею робити. Або забирати її звідси, або розрівняти, зверху землею присипати. Побачимо. Отже, план дій зрозумілий. Вивозимо цеглу, а тоді туди ми зможемо звозити нашу глину. Погнали! Так, затарились ми за ній відрами. Ідемо в першу чергу позбираємо горіхи. Ми взяли з собою тільки п'ять сіток для горіхів. Не знаю, чи нам їх вистачить. Я думаю, ми п'ять назбираємо і все. Більш сьогодні збирати не будемо, остальне вже завтра прийдемо.
Да, чого наші маленькі горішки так росли?
Як засіли ми під великим горіхом, а там же тих горіхів. Ми вже два з половиною відра назбирали. Тут ще є. До слова, ще три горіха там. А на дворі вже темніє, то я не знаю навіть, чи ми встигнемо горіхи позбирати, не кажучи вже про всю остальну роботу, яку нам треба зробити. Назбирали ще за ній майже по повному відрові. А може ще зараз підемо під інший горіх, що там встигнемо трошки назбирати. Вже на дворі темніє, камера погано знімає. Зараз переключимося на телефон. Куди ви залізли? Ох, то вже працівники. Аня, як в тебе справи?
Я збираю? Я вже не бачу, що я збираю, настільки темно. Дуже рано темніє, дуже мало вже можна зробити роботи.
Ми вже знімаємо зі спишкою, на дворі темно. Анечка, давай, все.
А де його шапка?
Лука, Адам, де твоя шапка? То жук малий такий, він любить знімати шапку. Вона йому просто муліє. Носки знімає, колготи, йому все це муліє, йому воно не потрібно. Все, Аня, забирай пусте відро, дай я візьму це. Отже, взагалі темно стало, можна було б ще збирати, але в зв'язку з тим, що вже, як Аня каже, рано темніє, ми назбирали тільки чуть більше пів відра. Зараз ще завеземо, щоб не в холосту прийти не за одними горіхами, завеземо, напевно, ще тачку цегли до хати з ями і будемо йти додому. До речі, Аня сьогодні хоче якусь смакоту пекти, тільки вона нічка не каже мені, що це таке має бути. І того в нас вийшло три сітки і ще трошки.
Включили ми світло.
Ти показувала вже, скільки там цегли? Це, коротше, рився я вчора в ямі. Ну, сидів знизу. Там з дна достав вон скільки цеглин хороших.
То це все просто з дна?
Ну, але... Да. Але в основному вся цегла там така вже на куски, вона вже, знаєш, дощ її розмив. І плюс, коли воно все падало, воно все розбилося. Там, по суті, нормальної цегли і немає вже.
А де ти будеш її зараз викладати? Та там же щось є чи ні?
Є пам'ять.
Кладе Толік цеглу в хату, в кухню заносить, щоб зразу мурувати. Я, правда, не знаю, як він збирається там е, копати другу половину ями. Там глина. Я взагалі кажу Толіку, там може бути далі знизу вода. Нащо її купляти, ту цеглу, якщо в нас є ще стільки багато всього, розібрати? Коли не спустує дві ями, одна яма з льоха розваленого, а друга яма силосна, яка нам не потрібна, то треба спочатку навести там лад, цеглу гарненько розібрати, яму засипати і тоді вже думати про покупку цегли, якщо її не вистачить. До речі, десь ми хочемо зробити таке одне повне велике відео про те, як ми будемо обрізати дерева, не, от, не саме не різати, спилювати, а їх чистити. Чистити кущі, дерева обрізати, е, робити вже такий лад, що вже на другий рік наші плоди були вже великі, такі рясні дерева вже були. Що там, як у вас справи? Ага, вже хазяйнують.
Що ти, Ганечка, боїшся сюди залазити?
Ну, не боюся. Ого, як красиво.
О.
Ну що, по бистрячку зараз ми замісимо тісто, бо вже пів дев'ятої вечора. Адама треба класти спати, ще не знаю, чим його покормити. І Луку треба кормити, не знаю чим. Замісимо зараз тісто, воно постоїть поки півгодинки. Якраз ми покладемо малих спати, нагодуємо, і тоді повернемося пекти наші сирні палички. Після того, як ми наші дріжджі з цукром і сількою розмішали, нам треба триста шістдесят мілілітрів води, теплої, обов'язково, будь ласка, теплої, додаємо сюди, до дріжджів. Ми беремо п'ять столових ложок оливкової олії. В мене її зараз немає, тому я беру соняшникову. І тепер даємо триста грам борошна, ой, шістсот грам борошна.
Дітям на вечір конкретно заходить. Адам тут стоїть, книжечку читає.
Нічого нема.
А Лука ходить, б'ється, кусається і кричить. А що ти готуєш?
Нічого, картоплю.
Ні, а от тісто на що там ліпили?
Ну, палички такі сирні будуть. Наш Нікон читає Адамові гарну казочку.
Диви.
А Адам просто обожає читати казки. Вони сіли двоє і читають. Бери книжку в Нікона і все, йдемо їсти.
Не береш, не бере.
Вже все?
Вже все.
Значить, ми відучуємо Адама від грудного годування. І Аня каже: Толік, поклади сьогодні ти його спати, щоб він не чіплявся до мене. Отже, перевіримо, що з цього вийде. <laughs> Зараз буду пробувати класти його спати. Кажи мамі папа. Кажи папа.
Папа. Дай цьом. Дай мені цьом.
Все, папа. <laughs> Кажи папа.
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 Хоча я, в принципі, думаю, що з цього нічого не вийде.
Не пройшло й двадцяти хвилин, як Адам вже спить. Тато впорався зі своєю задачею. Навіть не колисав, сам заснув. Щось там пригав по ліжку, скакав. То треба було, це треба було бачити, як він пригав по ліжку. Але потім щось в одну секунду влігся і все, виробився. Чую, як сопе, все, спить. Аня з Лукою вчить букви вчать. Анічка, він не забув, він просто неуважний.
Ти, а він С, Б, Л, К. Лука, ти, И. Ти, И.
Поки Аня вчиться з Лукою, заставила мене прийти на кухню. Каже, три сир на маленьку терточку. На оці палички сирні. Так, мисочка сиру у нас є. Прийшла наша Анічка Люба, включила духовку.
Дай.
І знаєте, що вона каже? Каже, Толічик, може ти нас будеш готувати? <laughs> Хоче, коротше, типу, е, хороший чоловік, по факту вона хоче зробити, да? Але по факту вона хоче просто спригнути і піти собі задерти ноги десь там лягти.
Коротше, наш Лука. Ти мене обняти можеш?
Ти не відмахатись від мене можеш?
Сьогодні мені каже на гойдалці: мама, а чого тато вона нам не готує ніколи?
Да.
Я кажу, Лука, так він ж, кажу, готував і картоплю пік, і що там кажу? А, він каже, яєчко робив з овочами вам. Ну і що, каже мама, картопля згоріла. <laughs> Так що, Толік, давай, виправляй ситуацію.
Добре, добре, виправ.
І просто Толік буде робити, я йому зараз все розкажу.
Точно.
Я просто хочу піти помитися в ванну. Я така взагалі хочу лягти собі, полежати, покваситися. Зараз покладу Луку, він там додивлюється одного мультика, читаю йому казку, спати він іде, а я йду митися.
Захотіла Аня втекти від мене. Каже, сам все роби. Кажу, Аня, давай ну мішай <laughs> свої кетчупи.
Томатної пасти беремо небагато. Розводимо її з водичкою, таке, що було як кетчуп, як на піцу.
Як на піцу.
От, його розвели. Забиваємо одне яєчко в кружечку і збиваємо виделочкою.
Може, ти хоч першу зробиш, покажеш мені, як воно має бути. Ти гониш, Аня, я ж сам, <laughs> я ж сам цю ерунду не зроблю.
Беремо оцю штучку. Беремо, робимо булочки. Невеличкі, тому що тісто буде рости. Такі і тонесенькі. Викладаємо їх, сипаємо борошно. Це я тобі розказую, слухай.
Ти покажи мені цей.
Посипаємо борошно.
Ти мені оту першу зроби і покажи мені, будь ласка, як воно має бути.
Покажи. Посипаємо борошном бляху, бляшку нашу, викладаємо сму... ті смужечки наші, щоб трошки відступати від них, бо вони будуть рости. Намазуємо спочатку яєчком кожну, потім намазуємо кожну томатиком і посипаємо зверху сирком. В духовочку. Дивимося, що вони були готовенькі. Ну, я думаю, їм хвилин п'ятнадцять буде достатньо, а то й може менше на вогні.
Боже, як все просто. Як все просто. Принесла Аня тісто. Ось таке воно в нас вийшло. Таке, таке підняте, хороше. А я в нього тисну. О, все, здулося. Отже, ліпити ми цю ерунду закінчили. Ось що у нас вийшло. Ціла бляшка отаких паличок. Не знаю, що з ними буде. І ще залишилась одна, то я зробив таку цар-паличку. Да, тепер засовуємо в духовку, тільки не пам'ятаю, що вона там казала. Коротше, засовуємо в духовку, а там побачимо. п'ятнадцять хвилин. О. Маленькі ми засунули, а цар паличку ми залишимо на потім. А поки що треба це все барахло, яке ми тут, ну точніше, яке я тут наробив, треба це все буде поприбирати. Я тільки що заглядував, виглядає воно апетитно. Ммм, печуться. Я надіюсь, вони вийдуть смачні. Аня аж з ванни вилізла на готовеньке. <laughs> Прийшла, Толік, значить, всю роботу зробив, а вона тут така вся хазяйка прийшла виймати їх.
Дивися, блін. Чи що, хай ще посидять?
Я не знаю.
Але кльові.
Ти в нас професіонал, то що, хай ще посидять чи ні?
Це булочки в тісті? Це булочки з сиром зверху. Я, чесно кажучи, навіть не могла б подумати, що Адам засне з Толіком. Це так, блін, <laughs> це так обідно.
Так обідно, що він не тільки твою цицю хоче.
Я, я, я вчора приходжу, отак дивлюся, вони так сплять гарно. Я, мене аж реально аж сльози виступили від того, що настільки вони ростуть швидко, і я просто не встигаю за ними. Хочеться так ще побути біля них, поближче, пообнімати, але... Да. Час йде, діти ростуть, ми старіємо. Така то фігня. До речі, завтра ми ж будемо їсти скумбрію, яку я засолила позавчора. І ми купили чотири скумбрії в Луцьку, коли були. Я зробила розсол, пів літри води на кілограм скумбрії, дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. Вода має бути перекип'ячена, охолоджена. Заливаємо, додаємо це все і накриваємо цю скумбрію. Вона стоїть в теплі три годинки, а потім в холодильнику.
Так, я вийняв оці булочки. Ой, смакота. Тільки мені здається, їх трошки пересушив. Не треба було їх ставити на тих пару хвилинок. Поставив пектися цар булочку. Будемо тоді куштувати, що це в мене вийшло. Да, тож я повар сьогодні. Налетіли коршуни і наші булочки хочуть всі з'їсти. Зараз я попробую, яка вона на смак. Сиру достатньо, да?
Так, ням-ням. Перекусили, тепер виймаємо царбулочку. Ммм. Гаряче, чуть пальці не попік. Ой, все, коротше, я закінчив з тими печеннями. От таке то в нас вийшло сьогодні відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.